Я побачив страшне. Я побачив величезний російський удар по Україні з 5 на 6 грудня. Тобто на Миколая будуть удари по Україні. На жаль, це і Київ, і Київщина. На жаль, це інші міста України. На жаль, це великі загрози. Тому я дуже всіх прошу, будь ласка, поставтесь з порозумінням, побережіть себе. Також на наступному тижні багато буде загроз. Звичайно, що бережіть себе, бо ворог зараз буде гатити ще більше. Якщо вам потрібні захисти від поранення, загибелі, смерті, від шахеда, ракет, від військовим пропавшим безвісті, полоненим, пишіть моїй асистенці по номеру +380 75 444 0136. Адже ці захисти реально рятують життя і маємо безліч відгуків тисячів людей.